Діти, давайте разом подивимось на цей особливий автомобіль – швидку допомогу. Вона допомагає людям, які потребують термінової медичної допомоги, і швидко доставляє їх до лікарні. Швидка допомога має міцний і надійний кузов, який дозволяє їй безпечно пересуватися дорогами навіть у складних умовах. Вона пофарбована у яскраві кольори, зазвичай білий із червоними або синіми смугами, а на її бортах є спеціальні медичні символи, які всі впізнають. Зверніть увагу на миготливі маячки та гучну сирену. Вони потрібні, щоб інші водії на дорозі поступалися дорогою, дозволяючи швидкій допомозі дістатися до місця виклику. Усередині швидкої допомоги є спеціальне обладнання, носилки для транспортування пацієнтів, апарати для вимірювання тиску, кисневі балони та багато інших медичних інструментів. Швидка допомога працює і вдень, і вночі, тому що здоров'я та життя людей завжди на першому місці. Бригада лікарів і фельдшерів у машині добре навчені та готові діяти швидко та професійно. Цей спеціальний транспортний засіб відіграє важливу роль у нашому суспільстві, допомагаючи людям у скрутних ситуаціях. Спостерігаючи за швидкою допомогою, ми можемо зрозуміти, як важливо цінувати здоров'я та знати, що робити у разі надзвичайних ситуацій. До побачення!